Вітаю усіх! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу з підготовки паперової лози до плетіння. Так ми вдало справилися з вами з роботою. Ми виготовили з вами паперову лозу. Пам'ятаєте, що паперова лоза ми виготовляли як з газет. Ось ви бачите, у мене один зразок. Далі ми виготовляли з вами паперову лозу з листочків із зошита, друга, другий варіант, та паперову лозу з каталогів або з журналів. Ви бачите, що вони всі мають різний вигляд. І для того, щоб виконувати подальшу нашу роботу, нам потрібно підготувати нашу паперову лозу до роботи. Що ж нам для цього потрібно? По-перше, ми маємо визначитись, чи будемо ми її фарбувати, чи залишимо в такому варіанті, як вона є, і від цього залежить зовнішній вигляд нашого майбутнього виробу. І так, ми зараз приймаємо рішення, що спробуємо пофарбувати нашу паперову лозу. Що ж нам для цього потрібно? По-перше, для того, щоб сфарбувати паперову лозу, нам потрібна якась основа або ємність, в якій би ми фарбували саму паперову лозу. Я взяла звичайну картонну коробочку, в яку маю зараз зробити основу, де я буду фарбувати лозу. Ось в мене є файл. Далі я маю цього файлика відрізати, одну секунду, угу. Відрізати ось тут оцей краєчок, акуратно відрізати його, ось відрізати краєчок, для того, щоб ми могли далі працювати. Відрізаємо. Сам файл розкладаємо. Дивіться, що я роблю. Я його розкладаю. Він ось тут у нас в кутику з'єднаний, так? Далі ми його можемо не розрізати, ми можемо його розірвати. І так, ми підготували е, наш файл для того, щоб ставити в коробочку. А так як він буде тут рухливий, для цього ми беремо зараз пензлик і е, ємність з водою, вона в мене вже готова. І далі, дивіться, можна робити клеєм, але я вважаю, що клеїти ми не будемо. Ми беремо пензликом, зволожуємо нашу краї нашої коробочки картонної. Ось ви бачите, що я роблю. Ось так. Для того, щоб мій файлик акуратненько, тут я ще посередині можу зробити його, щоб його акуратно можна було поставити. І так, далі я беру свій підготовлений файл, ставлю його в коробочку і акуратно руками розрівнюю. Тепер зверніть увагу, в мене вже підготовлена ємність для того, щоб я могла фарбувати свої свою паперову лозу. Таких ємностей мені потрібно дві. В цій я буду фарбувати, і другу я вже підготувала, вона трошечки менша. Сюди я буду складати підготовлені, пофарбовані наші паперові трубочки на просихання. І так, далі, наступний крок. Нам потрібно з вами мати рукавички. Так як ми будемо працювати з вами з фарбою, у вас мають бути рукавички. Зверніть увагу, це рукавички можуть бути любі. Ось я взяла рукавичку і дуже зручно я можу нею користуватися. Таких рукавичок вам потрібно мати дві, тому що далі ми будемо з вами працювати. І так, у нас є рукавички. Далі, для роботи, ви вже бачили, що мені потрібен буде пензлик, е- ємність для того, щоб ми розводили з вами фарби. Е- потім потрібна буде обов'язково вода. Угу. Вода бажано, щоб була тепла. Е, далі барвник, з яким ми будемо працювати, але по барвникам я проговорю вам трошечки пізніше, тому що варіантів барвників є дуже багато. І ми розберемо, яким барвником краще фарбувати. І так, до роботи ми практично з вами готові. І так, розпочинаємо фарбування. Перший крок ми будемо фарбувати з вами, використовуючи морілку. Один із самих розповсюджених варіантів фарбування паперової лози – це використовування морилки по дереву. Я взяла морилку каштан і зараз, колір каштан, і зараз покажу, як нею користуватися. І так, по-перше, у нас є ємність. Спочатку в ємність ми наливаємо, ємність в мене сто грам, вибачте, ємність двісті грам, ми наливаємо грам п'ятдесят-шістдесят до ста грам наливаємо водички. І так, налили воду. Далі ми використовуємо з вами морилочку. В залежності від того, якого кольору ми хочемо, чи насичений колір, чи менш насичений, ми беремо з вами е, і наливаємо ту кількість морилки, яку нам потрібно. І так, я можу використовувати ложечку. Дивіться, я взяла одну, другу. Ви зверніть увагу, що я користуюся чітко е, ті, лише водою. Так, тут в мене воно, бачите, трошечки ось Ми витерли. Так, добре. І так, я розмішала, але зразу скажу, при використанні такого, такого варіанту фарбування у нас виникає трошечки такий неприємний запах, тому в приміщенні краще цим фарбувати морілочкою не потрібно. І так, розпочинаємо з вами роботу. І так, я розмішала, ви бачите, так. Далі забрала свою ложечку і наступний крок я беру а, перші свої, я буду брати і фарбувати по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, так, дев'ять штучок. Ось, дивіться, я поставила свої трубочки, ви бачите, отак, отак поставила. Далі беру пензлик, який є. Е, можна фарбувати різними методами. По-перше, перший метод – це можна занурюванням, тобто брати велику ємність, наливати ось цей розчин і занурювати наші палички. Але так як ми не будемо цього робити, тому що це дуже великі витрати іде матеріалу, тому ми будемо ось фарбувати, використовуючи пензлик. І так, дивіться, я змастила і зверніть увагу, що починаю фарбування з середини трубочок і ось таким чином наношу наш розчин. Коли я наношу розчин, я можу так підняти, можна просто отак наносити розчин. Ви зверніть увагу, що він у нас дуже-дуже такий м- е, слабкий по кольору. Тобто це означає, що я мало е, нанесла, мало додала е, барвника морілочки. Якщо я хочу, щоб він в мене був більш насичений, я можу додати більше барвника, а можу і ось можу додати більше, але можемо з вами спробувати не розведеним барвничком спробувати пофарбувати. І так, в мене є дві ємності, там, де я зробила колір менш насичений, і є така, яка, в якої, ось ви бачите, що я можу, це в мене, ось я наношу морілку, де я не розводила водою, ви бачите. Але зверніть увагу, що я розпочинаю фарбування з середини трубочок і рухаюсь в одну сторону, а потім в другу сторону. Чому так? Тому що нам потрібно, щоб наші палички е, наситилися кольором, але промокли, але не розмокли краї. Коли ми з вами ось таким чином, зверніть увагу, що я роблю, бачите, ось цю частинку вже так зробили. Далі ми дофарбовуємо, на секунду, дофарбовуємо, дивіться, що я роблю, ви бачите, да, робота ось така. Дофарбовуємо наші палички в одну сторону, а потім в іншу.
От ми тут зробили. Далі, дивіться, я беру і прокручую їх. Прокручую для того, щоб та частинка, яка у нас була знизу, теж ми могли її що нанести наш колір барвничок, і щоб він у нас був однаковий. Так. Тобто ви розумієте, що коли я працюю з трубочками, які ми з вами робили з газети, так, де є нанесена е, якийсь текст, е, то у нас він може просвічуватися. І так, перші ось ці ми зробили. Так, далі ви пам'ятаєте, що ми з вами домовлялися, що у нас є ще одна ємність. І от в цю ємність, дивіться, я поставила свої трубочки, де вони будуть у нас підсихати. І так, я їх залишила на підсихання. Але я хочу вам показати, беру чотири трубочки, де у нас є ось, ви бачите, трубочки е, з зошита. І так, я беру насичений, нерозведений колір. Ми можемо окремо кожну фарбувати. Бачите, що я роблю? Я можу окремо кожну лозинку фарбувати. От таким чином. Угу. Раз, ми її зараз розвернемо трошечки. Ви бачите, що ось я пофарбувала. І тут у нас уже зовсім, зараз секунда, наше відсвічується мені. Угу. Ви бачите такий колір насичений. Так, от тут, де була скруточка, де клей, е, колір трошечки змінений. Е, ну, це тому, що ось цю лозинку я не дала можливості їм висохнути, бо я робила перед тим, як я мала знімати відео, я зробила лозинки. Але лоза мала бути висушена, якби вона була суха повністю, у нас був би один повністю зроблений отакий колір. І так ви бачите, який колір виходить, коли лозинка, коли ми фарбуємо морілочкою нерозведеною. І далі дивіться, який виходить у нас колір, коли ми взяли, і у нас морілка розведена, тобто розведена з водою. Ми бачимо, що один колір більш насичений, а другий він менш насичений, тобто такий у нас є як світлий, він відсвітлює, якби не зафарбований, ледь-ледь такого кольору. Тобто колір вашої роботи, він може бути різним в залежності від того, яка концентрація Фарби, або в даному випадку морилки, у вас буде. І так, ми подивилися і бачимо, ось у нас вони практично різні, одна темніша, друга світліша трошечки. Тобто ми пофарбували з вами ось цю лозинку. Далі ми залишаємо на просушку десь на хвилин двадцять п'ять тридцять. Чому, я поясню далі. І так, це один із варіантів фарбування морилкою.